Всім привіт! Ви на каналі GotuiemoRazom. Сьогодні готую смакоту з молодої капусти, простий та смачний рецепт, який сподобається всім. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно одна цибулинка, очищаємо та дрібно нарізаємо. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, що сподобався вам цей рецепт. Розігріваємо сковорідку, на сковорідку наливаємо трішки олії і будемо смажувати цибульку на маленькому вогні. Друзі, напишіть в коментарях, які страви любите ви готувати з капусти. Поки наша цибулька смажиться, ми будемо на терці натирати одну моркву. Друзі, напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно, мені буде дуже приємно почитати. Всім дякую. До нашої цибульки будемо додавати моркву і будемо обсмажувати на маленькому вогні дві-три хвилинки. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. Добре перемішуємо. За той час, поки наша морква з цибулькою обсмажується, ми беремо капусту. Друзі, у мене пів капусти, це є триста грам, і будемо нарізати. Друзі, кожного дня о двадцять один нуль нуль я ділюся з вами своїми любимими простими та смачними рецептами, тож нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Нашу капусту ми вже нарізали, тож до нашої морквочки з цибулькою будемо додавати капусту. І будемо все тушити під кришкою до п'яти хвилин. Ну плюс-мінус вже дивіться кожен від своєї плити, в мене газова, щоб не пригоріло. Добре перемішуємо. Будемо додавати сіль та перець за смаком. Додаємо дві столові ложки томатного соусу. Добре перемішаємо і будемо готувати під кришкою ще три-чотири хвилини. Поки в нас готується, ми будемо готувати заливку. Беремо два яйця. Додаємо дві столові ложки сметани. Сметану можна замінити на молоко, але мені більше подобається зі сметаною. Будемо натирати п'ятдесят грам сиру на терці. Додаємо сир і також будемо додавати зелень за смаком. Я буду додавати кріп та трошки петрушки. Додаємо спеції за смаком, я додаю сіль та чорний перець. І будемо добре перемішувати. Додаємо ще трішки зеленої цибульки і перемішуємо. Наша заливка вже готова, тож тепер беремо помідор і будемо нарізати. Друзі, до цього рецепту я використала лише половинку помідора. Друзі, якщо ви любите рецепти з капустою, то я вам рекомендую приготувати цей рецепт, бо він дуже смачний та простий.
Добре так розрівняємо і будемо виливати нашу заливку. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Якщо ви зайшли вперше на канал, то підпишіться. Будь ласка, не забувайте про вподобайки. Всім дякую. Добре так розрівняємо і будемо готувати під кришкою три-п'ять хвилин. Аромат на весь дім, не терпиться спробувати. Друзі, викладаємо помідорчики і будемо готувати ще під кришкою три-чотири хвилини. Наша смакота вже готова, тож будемо смакувати. Пробуйте приготувати цей рецепт, всім рекомендую, він дуже смачний, простий та швидкий в приготуванні. Всім дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, всім па-па-па-па.